Обласне підприємство «Полтаватеплоенерго» збільшили тариф на опалення у Кременчуці. Наразі полтавська компанія надає послуги на лівобережжі Кременчука. На правобережжі нашого міста теплопостачання надається кременчуцьким комунальним підприємством «Теплоенерго». Яка ж різниця вартості тепла між Полтавою та Кременчуком? Давайте подивимося на простому прикладі.
Беремо дві аналогічні квартири з правобережної і лівобережної сторони. Це одинакові будинки. Абоненти Кременчук Теплоенерго за грудень заплатили 1693 гривні 83 копійки, а абоненти Полтава Теплоенерго заплатять в підсумку 2166 гривень 71 копійка. Тут дві складових: 670 гривень 83 копійки – це умовно постійна частина, яку вони оплачують круглий рік, і 1495 гривень 88 копійок вони заплатять згідно показників приладу обліку теплової енергії, який встановлений на будинкові. У підсумку ми маємо, що вартість для абонентів Кременчук Теплоенерго міста Кременчуг не змінилася, а для абонентів Полтава Теплоенерго змінилася. В більшу сторону за рахунок двохставкового тарифу.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.